насамперед я хотів би сказати, що сталася трагічна ситуація в родині Судакова. і я висловлюю свої співчуття йому та його сім'ї. нам дуже шкода, що його батько пішов із життя. Щиро поділяю цей сум усім серцем. Ми всі поділяємо цей сум із Судаковим. Що стосується гри, то на нас чекає складний матч. Ми очікуємо, що він буде схожий на перший поєдинок. Ми дуже поважаємо панаті на їх тренера та гравців. Ми будемо готові до їхніх переходів в атаку. Звісно, буде непросто. але ми намагатимемось не дозволяти їм. Легко скористатися стандартними положеннями. Ми готові до цього. Я вірю, що ми готові фізично та психологічно. Багато наших футболістів відсутні. Але це не виправдання. Ми команда, і ми приймаємо цей виклик. Чи не головне питання сьогодні кадрове? Чи є якісь позитивні новини? Або навпаки, ситуація погіршилася? Маю на увазі Педріньо, Еліаса. Про Судакова вже ми розуміємо. Не буде Криськіва, Траоре, Егіналдо, Кевіна, Педріньо та Судакова. Звісно, якщо запитати мене, чи це легко, це не легко. Але важкі часи створюють різних героїв. І я вірю, що у майбутньому матчі героєм стане команда. Також вірю, що важкі часи зроблять нас справжньою родиною. Ми будемо грати і за тих гравців, що відсутні, адже ми єдина сім'я. Нелегко обійтися майже без шести футболістів, які зазвичай виходять у стартовому складі. І це у найважчий момент. але я кажу від першого дня. Я довіряю всім своїм гравцям. Я вірю, що ці 25-26 футболістів здатні пройти будь-яке змагання до кінця. зараз потрібно пройти кваліфікацію, і я вірю у наше яскраве майбутнє.